Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні ми знову приїхали в ліс, правда, дещо інший. Ми на розвідці сьогодні, але теж є смітники, є табір, і ми спробуємо знайти щось цікаве. Все найцікавіше дивіться в цьому відео. Що ж, копаємо перший сигнал, і це ось така лопата. Зараз перевіримо, можливо, там ще щось буде.
Так, просто поверху попалася мені ось така штучка. Спочатку подумав, що це монетка, а потім виявилося, він має якийсь такий хвостик. Думав, що гудзик, але, мабуть, що не гудзик. Навіть не знаю, від чого це може бути. Так, попалася ще мені рамочка така. І у мене вже є перша, перша знахідка. Ось така пляшечка. Вона дуже крива, якщо видно. Ось. Ось. Але ось така пляшечка. Я вже вкопався вище коліна, і тільки в мене, ну, щось дуже в'яло, але починає лізти. Так, показалося і в мене вже перша пляшечка. Ось ще не знаю, чи вона ціла, чи бита, але горлишко показалося. Так, поки докопувався я до тої пляшечки, е, ось показалося горлишко ще одної і дно ще одної. Ну, дно видно, що видно, що винна, звичайно, ця вже рухається. Та ціленька. Ось класична винна пляшечка. Так, ще цікавий такий момент. Отут біля горлишка колупнув. І ось така жменька гудзиків поназбирував. Спочатку побачив одного, думаю, та не буду знімати. А тут їх вже два, чотири, шість, вісім, десять попалося. А вон ще, ще один. О, ще один, ще один. Ого, так, це треба десь відставити.
Друзі, розкопуємо ми яму. Ось перша знахідка. Винна пляшечка. Ось вона. Відставляємо в сторону, тому що ось тут у нас терчить щось металеве, схоже на штик-ніж. А, ти дивись. Не штик-ніж. Я думав, що ось тут кріплення до штик-ножа, до гвинтівки. А це ніжка до бронещита.
Ось такі справи. Продовжуємо далі. Отже, що маємо? Викопав щойно ось таку консерву. А під консервою ось таке в нас видніється. О, це спеціальний такий регулятор подачі гасу до гасової лампи. Вже стає цікавішим. Продовжуємо. Так, друзі, що у нас тут видніється? Погляньте. А видніється у нас тут російський ніж. Не подумайте, що я так з ними по-варварськи, тому що в Карпатах ми їх знайшли вдосталь. Але, до речі, цей доволі таки в бадьорому стані. Можливо, навіть і заберемо додому. А можливо, навіть комусь відправимо. Якщо хтось має таке бажання. Сьогодні у нас є хороший настрій. У нас хороша активність на Ютубі. І чому би нам вам не віддячити? Так що, в принципі, до обговорення. А ми продовжуємо. Погляньте, що мені тут випало. Клас. Вже другий раз. А де пряжечка? Я вже готовий. Є зачіп до австрійської пряжки. О, є з написами, клас. Дуже цікаво, дуже цікаво. Там лише все починається.
Так, продовжую я копати. І отут насправді твердо. Я починаю пробивати, а воно... Дивіться, при тому, що там пляшечки були, ось ці пляшечки ось там. А тут було твердо. Я почав довбати, воно тупо воно відколюється. Дивіться, звичайна пляшка. І дивіться, що це тут таке показалося.
Якийсь бідон. Слоєчок.
Воно біле. І видно, що воно велике, ось горлишко. Видно, що горлишко також велике. Ось тут такі смуги.
Ну, якийсь слоєчок.
Блін.
Клас.
Так, руки у мене вже почали труситися, тому що є на цій бочечці шкляній, бо я інакше не знаю, як. Бочка з-під меду. Дивіться, вже чітко видно, що це бочечка. І на ній є літери ось такі великі, класні літери. Мені вже не терпиться її викопати швиденько. Це просто клас.
Що ж, друзі, ми вже вийняли. Давай показую, які там написи є. А, і цікаво, що всередині.
Так, блін.
Що знов нічого?
<laughs>
Ніяких капенів, нічого.
Дивіться, величина, величина. Ось.
Ну.
Кулак влазить.
То точно як від, з-під меду, слухай.
Та-та.
Ого-го-го!
Дивися.
Ого-го-го-го!
Диви. Ака, е, акелла.
А, та, акалла навіть може навіть.
Акелла. А якщо читати так, як...
Mm.
Е,
А, це...
о, дощик пішов.
Ха.
Ти диви, дивися, що тут робиться, диви.
Малюнок.
Риба!
А, риба!
Клас!
Нічого собі, сельодка, напевно, там була.
Дивіться, яка краса!
Значить, експерти, це не мед. Там була сільотка. Або оселедець. Невідомо, треба читати.
<laughs>
Клас. Клас, клас, клас.
Тут ще якісь ось перехреснуті біля, та якби гачки.
Так. Ха-ха, бомба. Може ще щось є? Так, тут ніби нічого.
Ніби вниз нічого.
Знизу нічого.
Ні, тільки ось спереду і ззаду надпис та й все.
Угу. Ха-ха. Клас.
Дивіться, оце, блін. Класно.
Та, за це обов'язково нам вподобайку втисніть.
А-а-а.
Унікальна річ, направду.
Хто таке знаходив, хоча б бити, хтось бачив щось подібне.
Та, хоч приблизно, клас. Ха-ха-ха. Супер. Так, друзі, знахідки продовжуються. Ось вдосталь попадаються такі підкови. Ось попалися піхви. Правда, шкода, що вони не вижили. Піхви до штик ножа. Та, окопного. Я ще цюкнув його, і він зламався. Підозрюю, що він вже був в плачевному стані. І хотів вам показати, що видніється ще одна пляшечка, але написів я не бачу. Зараз виймемо і подивимось. Так, друзі, ось я її витягнув. І так, як я підозрював, звичайне вино. Без написів, без літер, без етикетки, без вина. Одним словом, кладемо на кубку і продовжуємо. Так, такі пляшечки ми вже знаходили. Ось така. Без написів, без нічого. Складаємо і продовжуємо.
Так, попався мені е, зразу поряд біля цього е, бутля ось такий кусочок кераміки. Я щось подумав, що це люлька, а можливо не люлька. І ось зразу другий вискочив такий кусочок і ось третій. Ось такий.
Але воно то не я. Воно було, на жаль, бите. Ні, щось завелике для люльки. Це, мабуть, був стаканчик. Але гарне тут якась символіка. Шкода, шкода, могло бути дуже класне щось. Напевно, стаканчик порцеляновий. А може і люлька. Але невідомо. Невідомо, так як воно не ціле. Ну, нічого. Шукаємо далі. Так. Потрапилась ось така битка. Там є ще одна ось, походу, так само битка. Але що цікавого? Е, цікавого те, що є ось етикеточка. Ну вона не збережеться, мабуть, тому що вона дуже легенько буде здиратися. Там не розбереш, що там на ній. Ось такий кусочок. І другий момент ось такі. Це ось такі булючки на пляшці на дні. Ніколи не зустрічав такого, але ось і є. На тамтій такого немає. Так, що цікавого. Попалася ось така маленька порцелянова баночка. Манюсінька, така манюсінька. Е, дві зелених ось таких ще пляшечки. Тут ця бітка цікава. Ось, що тут в мене далі? Ще там тянеться, ось видно, дві пляшечки. Але що саме цікаве, ось росте дерево. І воно якраз все під деревом. Не знаю, як я це все буду виймати. Але ось так підкоп роблю помаленьку і все витягаю.
Скочив щойно ось такий бубенчик. Ми такі знаходили латунні на коня шумляча підвіска така. Або гудзик шумлячий, не знаю як. Як правильно, а тут металевий. Хм. Дуже цікаво, ще металевих не бачив. Так, останнім часом нічого цікавого. Знайшлася ось така винна пляшечка. Особливість її полягає в тому, що вона така синенька, синенькувата, скажімо так. Не знаю, чи передає камера, але так.
Продовжуємо. Так, друзі, добралися ми до одного цікавого місця. Як можете бачити, у нас є одна пляшечка. Ось тут друга з корком. Це вже цікавіше. І є третя ще одна, начебто звичайна. Одним словом, треба буде гарненько все вийняти. І є надія на оцю, що, можливо, буде цікаво. Надіємось на краще.
Давай витягай.
Так, що, почали з самого найцікавішого начебто. Ну ти дивися. Походу без написів.
А диви, який корок гарний. Подивись на корок зверху.
Так. О, хоча би, хоча би на тому дякую, якщо чесно.
Блін, щось не фокусує.
На жаль, без написів. Без літер, без нічого. Але хоча б корочок гарний. А, і вона, до речі, закрита. Може, там буде щось всередині, ні? Як то у нас одного разу муха була.
Так, все ж таки є літери на дні. Правда, один надпис там щось пише Пантігам. Пантігам. Ось так. Це у нас звичайна винна лиса.
Так, тут вже точно.
І там, певно, також. Ну, це вже таке. Ну, але нічого, пляшечка гарна, ми її однозначно заберемо.
Так, кілька миттєвостей побутовщини. Ось попалася ложка-вилка. І ось нещодавно, буквально кілька секунд перед цим, ось такий фарфор за роком тисяча вісімсот сорок восьмий. Цікаво, якщо будуть е, детальки більш-менш цілі, я б забрав. Я дуже люблю ось таку патріотику. Ось копаємо далі. Ось там з глибини вийняли щойно ось таку пляшечку. Е, хотіли дочекатися, чи будуть якісь написи. Попередньо не намацали, але ось тут.
Зірки. Тут якісь ледь дуже погано видно, але така мінімальна символіка, дуже погане лиття.
Так. Але є.
Тут таке знизу.
Так, сьогодні щось винищувачі розліталися. Я надіюсь, не по нам вони будуть відпрацьовувати.
Та ось така гарна пляшечка.
Так, класно, класно. Продовжуємо, пляшки йдуть.
Так, попалася ось така лопатка. І ще ось там в кінці. В кінці ще ось там пляшечка є. І ще десь ось тут. Ой. Бля, ось тут ще. Ось ще пляшечка, горлишко. Так. Там я вже засипаю, бо там нічого нема. Йду по краю і по дну. І тут мені попалося ось австрійська, видно. Вже видно, правда? Ось. Австрійська пляшечка. А, о! Є. О! Так, дивимося. М-м. Дуже в бадьорому стані. Класно. Дуже в бадьорому стані пляшечка. То на кутику має чуть-чуть іржу, але в загальному стан бомба. Стан просто бомба. Ось так. Шукаємо далі. Так, тішитись, не тішитись, не знаю. Але от така гарненька пляшечка попалася. Вона не розписана. Правда, має ось тут таке місце. Не знаю, чи на камеру буде видно. Тут такий прямокутник. Типу, як ось контур видно. Типу, як під етикетку вже місце виведене. Мала керамічний такий корок, але вона була тріснута і то походу її вдарив я, бо скол свіжий. Ну, гарна бутилочка, але якби була ціла, можливо, би її забрав. А так вона вдарена. Не знаю, не знаю. Ще якби літери були, то би точно забирав, а так подумаю ще. Ну, але пляшечка цікава, бо ось така кількість пляшок. Я не знімав всі, бо вони всі. Е, цей, ще одна така бітка з тими пупирішками знизу в кількості таких маленьких зелених. Винна. Це цей австрійська, і так більше, в принципі, нічого.
Так, щойно Богдану випала ось така половинка жетона. Треба буде глянути, що це за полк. І, можливо, буде друга половинка. Продовжуємо.
Так, яму вже закінчив. Вже все по стінках пройшовся, пусто.
Ми продовжуємо. Тут у нас все ще теж продовжується в ямі. Ось тут цікаве таке, хочу вийняти. Ага.
Медицинка. Знаходили ми таке. І тут видніється ще одна пляшечка. Ось такі справи. Трохи покажу вам процесу. Ось тут видніється ведро. Тут маленька пляшечка. Тут ще одна пляшечка. Ось тут батарейки, консерва. Тут ще одна пляшечка. Продовжуємо. А, і отут ще одна. Ось тут. Отже, нарешті я докупався ось до цього ведра. Ого. Опа. Ось так. А, і там багато шкіри. Зараз спробуємо вийняти. Хто хоче подивитися. О, яйко. У відрі було яйко. Клас. <laughs> Пасхальне яйко було. Так, подивимось. Є якась газета з написами. Так, ну і пляшечка, але, на жаль, таке враження, що вона звичайна. Ех, могли би покласти туди з написами якусь дуже класну. Так, звичайно. Без написів, без нічого. Ось такі то справи. А тут у нас... Опа, ведро. Розпаковочка. Що там всередині? Дивись, тут якісь написи.
Так, це викидай.
Так.
А, газета, та.
Добре, десь, напевно, поки що в сторону кладемо.
Це підсумки. Це точно.
Так. Підсумки. О, дивись, який прикол. Це запал до того яйка.
Та. А,
Ха-ха. Дивись, що збереглося. Клас.
а глянь.
Ще одне яйко.
Та.
О, о, там ще є.
О! Уху-ху!
Ха-ха-ха. О, яйко, яйко, яйко.
Вау! Слухай, оце ти знайшов, бляха.
Почекай, але то треба було на Пасху нам знайти. Не зараз.
Та нічого.
Але нічого, берем, берем. Розпаковочка, розпаковочка. Так, це земля в сторону.
Так, давай ще одне.
Ще одне яйко.
Третє.
О, та ти що?
Бомба! Просто клас!
Я акуратно витрясаю, щоб нічого не, не пропустити.
Ну.
Так, це що таке? Пасочку робимо.
Та-дам, та-дам!
Блін.
Ех, всередині. Щось я так і думав, що вже йде е, суто земля. Накидали землю. Ех.
Ну, але.
Ну, але нічого.
Слухай, три гранатурочки таких гарнесеньких. Ну, так само кремнію в мене дуже багато попадається.
Ну. Ось такі справи. Клас.
Все, маємо що в кошик покласти.
Та, це точно. На Пасху ми готові. Так, друзі, погляньте, що щойно випало. Ха-ха. Металева пряжечка. Ха-ха. Ось така металева пряжечка. Я навіть не знаю. Австрій, Австрія. Ха. О, перша пряжечка, в принципі, зі смітничка. І от вона лежала під оцією пляшечкою. Ось такі справи.
Класно.
Так, друзі. Знаєте, як виглядає журбинка? А вона виглядає ось так. Це просто щось неймовірне. Все-таки це була гарненька патріотика. Оце, що частинки мені попадалися. І ось тут, до речі, якраз оце тисяча вісімсот сорок восьмий. Десь в мене тут є. Так, ось. Ага. Десь якось ось так. Ех, журба, що воно дуже розкидане. І я не знаю, чи я знайду ще частинки другі. Що ж, і я свою яму теж закінчив. Ось такий результат на сьогодні. Ми вирішили сьогодні використати інший підхід. Просто знайшли два смітника. Я копав один, Богдан копав інший. Ось такий результат на сьогодні. Отак. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершили. Погляньте, який результат. Це просто щось неймовірне. Нам давно так не таланило. Дякую всім, хто переглядає наші відео, коментує, підписуйтесь. Ми дуже це цінуємо та надіємося, що ви будете з нами і надалі. До наступних зустрічей. Бувайте!